Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. До Дніпра за програмою релокації з територій, які наближені до зон бойових дій, переїхало 56 підприємств. З них 14 вже розпочали виробничу діяльність. Про те, як у Дніпрі допомагають підприємцям та які програми існують, розповість заступник міського голови, директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Володимир Міллер.
Перший ми акцент зробили саме на практичній допомозі. Ми зібрали всіх релокованих підприємців і підприємства ще влітку, здається, і запитали їх, які практичні кроки їм потрібні для того, щоб вони ставлення пройшли тут, на нашій землі, і тут коріння пустили в нас. Були конкретні питання. Одному потрібно було допомагати з перевезенням обладнання, іншому потрібно було якісь складські приміщення, виробничі приміщення, іншим потрібно було вирішити деякі організаційні питання там, з податковою системою, з пенсійним фондом. Всім була потрібна допомога з розміщенням персоналу, якісь гуртожитки, якесь соціальне чи службове житло. І ми майже на всі ці виклики відповіли. Потім ми, звичайно, трошки вже пішли в методичний напрямок, якісь форуми, коворкінги, фестивалі, які ми підтримуємо вже сумісно з волонтерами чи якимись організаціями не муніципальними, але оці конкретні кроки зробили багато таких корисних речей. І сьогодні ми бачимо такий успіх, я вважаю, підприємця. Він з нами пройшов по цим всім крокам. Ми допомагали і з обладнанням, і з житлом, і з приміщенням складським. Результат сумісної праці. Це його підприємницькі ризики, рішення, комерційна жилка. Міська допомога теж була тут реалізована. Вони працевлаштовують в основному тимчасово переміщених осіб. Це знімає соціальну напругу. Це нормалізує такий соціальний клімат, бо коли людина, особливо переміщена людина, працевлаштована, це запобіжник тому, що вона буде якось соціально деструктувати. Вона має працевлаштування, має заробітну платню, може сплачувати якісь свої життєві першочергові потреби. Вона, ми вважаємо, соціально буде на сталому рівні чи навіть буде зростати. Тобто це запобігає якомусь соціальним негативним явищам. По-друге, це, звичайно, і працевлаштування наших містян. Це у воєнний час також важливо, бо дехто, особливо в таких сферах, на які більш впливає війна, це сфера послуг, це сфера якихось торгівля, виробництва, і цей персонал також може бути працевлаштований на релокованих підприємствах. Ці люди. І третє, це більш стосується, звичайно, великих підприємств, але це податки, саме важливе джерело поповнення міського бюджету.
Підприємці найбільше потребували допомоги пошуку земельних ділянок, приміщення для розміщення виробничих потужностей та розселення працівників. Про це розповів директор департаменту правового забезпечення міської ради Артем Павлов.
З початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації до нас вже навесні минулого року почали приїжджати релоковані бізнеси з різних прифронтових міст, таких як Бахмут, Краматорськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Покровськ, Харків, в тому числі. І всі вони прохали про допомогу і потребували допомогу саме в пошуку земельних ділянок, в пошуку приміщень для розміщення виробничих потужностей. В першу чергу це була допомога, і також допомога з розселенням персоналу, переселенців, яких вони теж перевозили, яких вони тут розміщали. І ми надавали допомогу в житлових приміщеннях, в тому числі в гуртожитках. Також надавали необхідну юридичну консультаційну допомогу в питаннях оподаткування, інформаційну допомогу проводили і проводимо постійно заходи з залученням релокованих підприємств. Тільки в цьому році ми провели і фестиваль релокованих підприємств за нашою участю. Волонтери-переселенці його провели за нашою допомогою. У нас постійно триває така комунікація з переселенцями. Ми відчуваємо їх потреби, їх біль, стараємось допомагати тим, чим ми можемо. І, в принципі, на мою думку, вони так доволі гармонічно інкорпоруються таке в активне громадянське життя в місті Дніпрі. Взагалі по Україні там більше 700 підприємств релокованих, а в нас в Дніпрі це на початок року було 56 підприємств, і з них вже відновили свою роботу тут близько 20 підприємств. Таке чергове підприємство, на яке нас запросили на відкриття буфету, їдальні. Підприємці з міста Краматорська, які ще минулого року переїхали, ми їм допомагали теж в релокації їх виробничих потужностей. Вони відкриваються, зичимо їм успіхів, щоб вони і далі розвивалися в цьому напрямку.
Серед підприємців, які приїхали до Дніпра, і заклад громадського харчування Константина Аладєва з Краматорська. Це буфет їдальня «Смачного». Вона вже розпочала роботу. З якими проблемами стикався її власник при відкритті закладу та як місто допомагало, і про це пропоную послухати.
Городская власть помогла мне в первую очередь, ну, во-первых, выслушала нас, пригласили встретиться, дали склад, куда я смог временно поместить оборудование, пока искал это место. То есть длительный период времени оборудование находилось грубо бесплатно, под сохранностью. На данный момент я нашел это объект, который я мог привезти это оборудование. Ну и теперь открываю заведение. На данный момент как бы складности как таковых чисто технические, которые мы поборем, скажем так, ну и организационные. В Краматорске практически бизнес стал, нет, работает определенное количество людей. Выпекаем хлеб для города Краматорска на данный момент. До этого мы всячески помогали беженцам, которые с Изюма, с Лимана были, с Харьковской области, которых война в первую очередь застала с Луганской области. То есть все беженцы, которые были на первой линии фронта, скажем так, боевых действий, приехали в Краматорск. Теперь получается, как фронт накаляется, и поэтому с Краматорска люди переезжают в Днепр. Днепр считается, ну, теоретически не прифронтовым городом, а больше тыловым, скажем так. Ну, хотя ракеты летают везде. Складностей как таковых все мы переборем, все хозяйственные и другие моменты мы все преодолеем. Опыт есть. Для меня принципиально для того, чтобы люди могли позволить себе недорого, вкусно, качественно покушать. Быстро покушал, можно не быстро, то есть там полное, можно посидеть и в интернете, и послушать музыку, и просто отдохнуть, или просто зайти, попить кофе и съесть круассан. Ну, так же самое. Пока планирую 6 дней в неделю, воскресенье выходной. Ну, отдельно буду рассматривать VIP-зал на отдельную работу. Надо будет и в воскресенье будем работать. Я ходил на ряд мероприятий и смотрел, и слушал именно про город Днепр. То есть многие днепряне, может, этого не знают. Я уже довольно много об этом узнал, что у вас и речка подводная есть, и где храм построили, почему и так далее. То есть, находясь на данной территории, нужно знать именно, из чего состоит город, из чего состоят все его особенности, традиции и также история города. То есть история это для нас очень важна, и поэтому я как бы, находясь уже в этом городе, тоже всячески пытаюсь его изучить, чтобы применить все это в будущем, в будущей жизни в нем и быть полноценным членом общества в этом городе.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Дніпро потрапив у трійку лідерів як місто, яке подало найбільше заявок на гранти урядової програми «Є робота» для започаткування бізнесу. Загалом за півроку існування цієї програми у Дніпрі гранти отримали 72 дніпрянина та внутрішньо переміщені особи. Які умови має цей проєкт? І далі про це розповість очільниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич.
Цей проєкт єРобота, це урядова грантова програма, яка надає можливості отримати мікрогрант від 50 тисяч гривень до 8 мільйонів гривень задля того, щоб започаткувати власний бізнес або його розширити. Це передбачається для створення СТО, перукарень, пекарень, кав'ярень та іншого виду надання послуг підприємництва в сфері послуг. Наше швачне виробництво отримували гранти, отримували для розширення хімчисток, отримали для пекарень, кав'ярень, тобто для середнього бізнесу отримали ці мікрогранти. І загалом по Україні майже 800 мільйонів гривень виділена та затверджена програма мікрокредитування цих підприємців. Виграли цей грант 3321 підприємець, і вони по умовам отримання цього мікрогранту мають створити 8381 робоче місце. Тобто однією з умов ти маєш визначити, чим ти будеш займатися, що тобі потрібно, тобто обладнання, яким чином оренда на приміщення, якщо це в цьому є потреба, а також взяти на себе певні зобов'язання працювати не менш 3 років, сплачувати всі податки, які передбачені чинним законодавством з питань оподаткування в нашій країні, а також створити робочі місця. І це дійсно шанс, оскільки деяких осіб стримує саме те, що вони хочуть розпочати власний бізнес або хочуть його розширити, але не вистачає коштів для створення цього бізнесу, оскільки навіть придбати швейну машину чи якесь спеціальне обладнання не всіх вистачить власних коштів. І тому є такий шанс отримати цей мікрогрант, продумати бізнес-план, оскільки однією з умов є те, що визначають, наскільки оцінюють спеціалісти, наскільки вірно складений бізнес-план, тому що ти маєш отримати цей мікрогрант, а далі працювати. Це не те, що ти їх отримав і чекаєш, що все, на цьому справа закінчена. Ні, потрібно працювати, потрібно виконувати умови, на які ти погодився для отримання цього мікрогранту. Якщо ти не виконуєш всі умови, які передбачені урядовою програмою, то тоді ти не повинен повертати отримані кошти. Тобто, якщо ти взяв на себе зобов'язання відкрити пекарню, отримав на цю пекарню кошти, ти купив це обладнання необхідне, орендуєш магазин чи приміщення під цю пекарню, береш на роботу кількість осіб, які визначені цим мікрогрантом, і сплачуєш всі податки, тоді ти не повертаєш. Тому я хочу звернути увагу всіх містян або внутрішньопереміщених осіб, які мають намір створити, а стримувало їх виключно те, що відсутні власні кошти для започаткування цього бізнесу або розвиття того бізнесу, яким людина займається.
Після того, як отримав людина цей мікрогрант, підписуються відповідні документи, і зараз розпочинається друга хвиля надання цих мікрогрантів. Надається бізнес-план, і потім, коли тобі цей мікрогрант затверджують, там може бути від 50 тисяч гривень ти можеш взяти, але ти маєш створити тоді одне робоче місце на протязі цього періоду. Якщо ти береш 8 мільйонів, ти запропонуєш свій бізнес-план, відповідно до якого в тебе буде 25 робочих місць, то ти їх маєш створити. Тобто є певні умови, і в кожному випадку визначається, якщо тобі надають цей мікрогрант, які умови ти маєш виконувати, яку звітність щодо виконання цих умов ти маєш надавати у відповідні органи.
Переселенець Курахового, що на Донеччині, Сергій теж хоче подати заявку через «Є-робота» на отримання 250 тисяч гривень, аби покрити оренду, закупити матеріали для пошиття військової амуніції та створити нові робочі місця для дніпрян та переселенців. Пропоную його послухати.
Ми переїхали з Курахова Донецької області в Дніпро, релокувалися як громадська організація, і тут ми запустили швейне виробництво. Швейне виробництво в рамках проєкту ПРООН в серпні місяці. Ми отримали обладнання і намагаємось почати роботу. Шукаємо жінок-переселенок, щоб дати їм роботу. Виявилося, що у Дніпрі не так багато вже й шви. Тому що я от був у навчальних закладах, вони не випускають вже другий рік, у них немає цієї професії. Збут продукції, закази – це також проблема виявилась велика. Ми планували шити постільну білизну, спальні мішки. Дуже великі проблеми зі збутом. Зараз ми пошили військову амуніцію, плитоноска і підсумки. А замовлень ще немає. У нас 5 машинок прямострочних, 3 машинки для легких тканей і 2 для середніх важких. Також оверлоки, є у нас спеціальні машини, це петельна машина, пуговична і є машинки для розпошивальна машинка для трикотажу. Дівчат працює поки 3. Ми цей грант писали в січні 22-го року. Ми планували зробити у нас у місті, в будинку культури, простір для підприємців, Курахівський бізнес, КУБ скорочено називали. Ми підготували заявку, надіслали, потім почалась війна. Тут нам в березні зателефонували представники ПРООН і кажуть, що ви ж подавали заявку, треба її трохи переробити і відкрити щось таке, як виробництво, як соціальний бізнес, таке соціальне підприємство створити. Давав оголошення на сайтах Робота ЮА, Work.ua, на OLX, їздив в центри зайнятості. Приміщення це тут в Дніпрі важко було знайти.
Ще одна переселенка з Краматорська Олена Кучерук планує подати заявку на розширення власного бізнесу, а саме швейного підприємства.
У нас швейний бізнес свій. В Краматорську у нас був такий простір коворкінг, в якому ми навчали людей створювати речі, шити речі, друкувати на тканині, малювати, дизайнерські такі різні штуки робити. В Дніпро ми переїхали десь в квітні приблизно так. Якщо там ми працювали більше для такого задоволення, і в нас, ми самі планували, що ми хочемо робити, то тут же ми гостро реагуємо на запит. Почали з того, що ми почали робити спальні мішки ще в Краматорську на волонтерських засадах. Дуже багато людей в нас було волонтерів, які нам допомагали це зробити. Поки волонтерили, трошки навчились вже це робити краще. І коли переїхали до Дніпра, попит нікуди не дівся, ми зрозуміли, що ми маємо налаштовувати от саме промислове виробництво. У нас, звісно, маленький мікробізнес, там всього 4 одиниці обладнання, такі, що можна робити. Весь запит ми не покриваємо, але якусь частку покриваємо. Ми хочемо купити стягальне обладнання, тому що зараз ми стягаємо вручну. Стягання – це процес прикріплення синтепону до верхнього шару і до нижнього шару. Автоматичне стягання, воно не тільки пришвидшує процес, а й естетично красивіше виглядає.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.